У лютому дві тисячі двадцять третього року Владислав Гончаров звільнився з військової служби. Тепер чоловік проходить стажування в Центрі учасників бойових дій як фахівець з супроводу ветеранів на шляху їх адаптації до цивільного життя.
Після звільнення до мене побратими звертаються, там допоможи, у нас В Л К там не, не так, там поставили там якусь букву чи десь там друкар, друкарська помилка, треба все заново проходити чи як. І я ці питання вже брав за руку свого побратима, приходжу, показую, розказую. А потім я дізнався, що це на рівні держави вже буде така політика ветеранська, допомоги ветерану. І думаю, чому би не, не спробувати.
Зокрема, чоловік допомагатиме ветеранам проходити військово-лікарські комісії, отримувати довідки про участь у бойових діях.
Відповіді можуть не надходити, або надходять дуже довго, або е, кажуть, що довідки не видають. У цьому є дуже велике питання, тому що це все ж таки час. За цей час е, ветеран може оздоровитись, поїхати на лікування кудись, побути з сім'єю, а він ходить по державним закладам в пошуках довідок.
Помічники ветеранів на Сумщині вже починають працювати, однак їх діяльність ще потребує законодавчого врегулювання та збільшення фінансування. Про це під час робочого візиту на Сумщину зазначила віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук.
Їх треба швидко зараз влаштувати. Ви бачите, що це все за принципом рівний рівному. Це люди з числа ветеранської спільноти. І мені б дуже хотілося, щоб ця повага і увага була у матеріальному виразі, так, щоб не вісім-сім тисяч гривень, а дійсно людина вкладає душу, вкладає серце, і це дуже важливо, щоб вона знала, що це все не дарма, хоча, як ви чули від нього, він не за гроші тут.
Організація дозвілля для учасників бойових дій та членів їх сімей, психологічна та юридична допомога, фізична та соціальна реабілітація. Такі послуги надають фахівці Центру учасників бойових дій у Сумах.
Багато є грантових коштів, але вони залучаються більш до громадських організацій, якихось благодійних фондів, тобто з комунальними установами ніхто не хоче співпрацювати.
Не вистачає засобів реабілітації. І тут велика е, надія на наших міжнародних партнерів, які мають можливість і мають програми, щоб допомагали саме Сумщині. Бо Київщина, ближні центральні області, туди більше уваги. А я би дуже хотіла до прифронтових регіонів, адже тут так само величезна потреба. Тут живуть люди, які хочуть і можуть так і допомагати з реабілітацією, і психологічно відновлювати, і так далі. Але їм потрібні засоби, їм потрібні інструменти.
Адаптація ветеранів до цивільного життя означає також і можливість зміни ними фаху або підвищення кваліфікації після демобілізації. Зокрема, бізнес-школа, яку нещодавно відкрили у СНАУ, надаватиме ветеранам можливість отримати знання для старту власного бізнесу, участі у грантових програмах. Уже стартував перший короткостроковий курс, до якого, зокрема, долучилися учасники бойових дій та члени їх сімей.
Він триватиме три місяці.
Сьогодні у нас перший курс підприємництва та бізнес-планування. Також дана категорія буде вивчати фінансову грамотність, маркетингові аспекти, особливості написання грантових програм. У нас таких курсів розраховано чотири на рік і паралельно будуть іще додаткові семінари, вебінари, навчання за програмою вищої освіти.
На засіданні Координаційного центру підтримки цивільного населення обговорили, зокрема, стан укриттів у навчальних закладах, евакуацію дітей з п'ятикілометрової зони та співпрацю з міжнародними організаціями для допомоги жителям області.
За минулий рік двісті вісімдесят п'ять мільйонів, двісті вісімдесят п'ять мільйонів було надано допомоги різних міжнародних організацій. Я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам за ефективну, оперативну і дієву допомогу. Вона цілком персонально, практично по кожній громаді, до окремої, окремої громади, окремого населеного пункту, до людини доходить ця допомога.
Також обговорили програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, забезпечення роботи служб екстреної медичної допомоги у прикордонних громадах та ведення обліку осіб, які звільняються з військової служби. Новини С Т С.